Створюй, фантазуй, навчайся! Запрошуємо юних творців на майстер-класи від платформи «Цікаво» в Урбан Парку. Це унікальна можливість для дітей будь-якого віку поринути у світ творчості та власноруч створити справжні шедеври. Ми використовуємо лише природні матеріали – дерево, сухоцвіти, тканини, пісок та багато іншого. Це не тільки цікаво, але й екологічно. Через творчість діти розвивають фантазію, дрібну моторику і креативне мислення. Наші заняття допоможуть розкрити таланти вашої дитини та подарувати незабутні враження. Кожен знайде щось до душі – від малювання та ліплення до створення унікальних виробів. Чекаємо вас щосуботи та щонеділі з 10 до 20 години на локації «Цікаво» в Урбан Парку на ВДНГ. Не пропустіть можливість провести час весело та з користю.